Поліпшена система оновлення шкіри TimeWise Mary Kay. І знаєте, чому її необхідно використовувати? Тому що це саме дієвий спосіб омоложення в домашніх умовах. Бо саме мертві клітини створюють зморшки, лущення, недоглянутий вигляд. Скраб добре полірує, відлущує мертві ороговілі клітини ззовні і завдяки мікроциркуляції насичуємо зсередини. Скраб для глибокого очищення на основі мікрокристалів оксиду алюмінія – це дуже дорогий інгредієнт і використовується в дорогих косметичних салонах. Використовуємо скраб в вечірній процедурі після очищення 2-3 рази на тиждень. І потім змиваємо теплою водою, протираємо тоніком, відновлюємо швиденько pH баланс і наносимо регенеруючу сироватку, що звужує пори. До її складу входять рослинні компоненти, в першу чергу заспокоюють шкіру після механічного скрабування. Сироватка добре знімає почервоніння, підходить для проблемної шкіри, використовувати можна вранці та ввечері щоденно. Після сироватки наносимо ваше вечірнє зволоження обов'язково. Це дермокосметика, це саме дієвий спосіб омолодження. І якщо ви хочете відчути вашу шкіру королевською, обов'язково спробуйте.